З початку року на території області виникло триста дев'яносто дві пожежі. Під час цих пожеж загинуло тридцять вісім чоловік. А з настанням тепла кількість пожеж в природних екосистемах у нас різко почала зростати. На сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній, а, скажімо так, з восьмого березня, як тільки потепліло і виглянуло сонце, на території області зафіксовано сто тридцять одну пожежу, це в природних екосистемах. Це беремо траву і все, що відбувається на полях нашої області. Загинула під час цих пожеж навіть одна людина. Тобто людина випалювала суху траву, задихнулася, вдихнула цього диму, упала і загинула прямо в себе на подвір'ї. Знищено та пошкоджено двадцять шість будівель, п'ятдесят чотири господарських споруди, дві одиниці транспорту. І всього вигоріло чотириста одинадцять гектар території нашої області. Такі випадки виникають через необережність, через необачність, а у деяких випадків і свідомо порушуючи вимоги правил пожежної безпеки деякими керівниками та просто громадянами.